Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми стали спонсором сьогоднішнього заходу не просто так. Нам хотілося висловити вдячність всім працівникам телебачення, радіо, зв'язку за те, що вони роблять, за те, що в такий непростий для країни час вони продовжують працювати, хоча це іноді буває дуже непросто.
Рахунки великі, це дуже добре. Хлопці отримують емоції від забитих м'ячів. Прекрасне враження від всіх команд. Подивимось, що буде у нас в подальшому з переможцем. Але я впевнений, що сьогодні переможуть саме Збройні Сили України, тому що все робиться для того, щоб у хлопців було все добре там, де дуже важко.
Я вперше на медіакубку, я здивований рівню. Дивіться, є коментатор, є мінімум 3 камери, 4 камери, які знімають, є інтерв'ю від каналів, є судді, реальні судді, які судять матчі. Гарний рівень, і команди, до речі, відносяться теж, по-моєму, дуже так серйозно. Навіть сперечаються там в підтрибунних ну, в роздягальнях з головним суддею, що, мовляв, комусь підсуджують. Мені все подобається. Я скажу чесно, що я буду болівати за те, щоб в фіналі була гарна гра. <laughs> Хто переможе, той і переможе.
Ты знаешь, я ожидал худшего. Не от организации, а от уровня. Тут же журналисты в основном, ну, не знаю, все или не все, но я думаю, похуже будет. А тут оказывается, что не так все плохо. Так что где-то, может быть, они и правы, да, когда пихают там профессиональным футболистам. Но, правда, дыр-дыр это одно, а большое поле это другое. Так что я все присутствую, всегда приветствую, когда вот присутствуют все.
Потрібно по можливості жити звичайним життям, тому що якщо не жити звичайним життям, то тоді постає питання, для чого воювати. Тому добре, що таке проводиться, добре, що є люди, які це роблять, і добре, що є ми, що любимо грати в футбол і робимо це по можливості.
Хочемо подякувати нашим Збройним силам України, нашим гравцям, які служать в Збройних силах, які захищають нашу країну. Хочемо подякувати організаторам цього турніру, які змогли в цей час організувати нас, зібрати і чудово зустрітися.